Для удосконалення регіональної програми охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та екологічної безпеки на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки фахівці провели аудит нині діючої програми. З'ясувалося, недосконалість планування природоохоронних заходів призвела до неефективного використання коштів. Одні і ті ж заходи дублюються у різних обласних програмах.
А заходи щодо поводження з непридатними хімічними засобами захисту рослин дублюються з такими ж заходами, передбаченими в рамках виконання регіональної цільової програми поводження з непридатними хімічними засобами захисту рослин на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі тринадцятий роки. Це, в свою чергу, призводить до перекручування звітності щодо фактичного виконання заходу.
Аналогічна ситуація із лісорозведенням, оздоровленням басейну Дніпра, поводженням із твердими побутовими відходами тощо. Тому у новій програмі необхідно уникнути такого дублювання, наголошували на засіданні. Ще одна причина недоліків виконання діючої програми – фінансування. На її реалізацію у дві тисячі дванадцятому - п'ятнадцятому роках передбачалося шістсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Половина цих коштів повинні бути із державного бюджету, решта – з обласного, місцевих бюджетів та небюджетних джерел. Проте
Виконання ж програми, як свідчить аналіз, практично відбувається за рахунок обласного фонду охорони навколишнього природного середовища. Як приклад, з Державного фонду охорони навколишнього природного середовища на заходи по знешкодженню непридатних до використання хімічних засобів захисту рослин протягом трьох років отримано шість цілих три десятих мільйона гривень. Ніяких інших надходжень на будь-які інші заходи з державного бюджету не було. Я хочу звернути увагу, при цьому передбачалося практично триста п'ятдесят один і три десятих мільйона гривень.
Тож для розробки і реалізації заходів нової регіональної програми охорони довкілля необхідно визначитися із загальною сумою коштів.
Я думаю, що треба при розробці програми, мабуть, її формувати знизу, тобто кожен район, кожен населений пункт повинен розробити таку програму, а потім об'єднати її у спільну програму, яку потрібно нам для області.